Ну, ось такі рибки за 3 місяці. Ось. Деякі по 500 грам. А так в основному 200-400, так можна сказати. Ось. Ну, є ще й маленькі, от, скажімо, такі маленькі. Так що будемо потім підсумовувати, скільки кілограм виросло.
<clears throat> Ну що ж, друзі, ви самі бачили, який урожай у мене. Це і так, дякувати Богу, 173 кілограми. Я підсумував. Значить, 32 кілограми получилося з цих, з минулої партії. Там штук десь 12 їх було, найбільше заважив 3 кілограми за півроку, 3 кілограми. Ось, а так, в основному пару штук було по 2,5, ну і так до 2 кілограми і 2 з лишнім. Це за півроку. Як ви бачите, в маленькому басейні риба росте, нормально себе почуває, 75 <clears throat> висота басейна, води, 75 сантиметрів води, басейн метр 20 на метр 20, ну, порахуйте самі, який там об'єм. Ось, і які великі рибки виростали. Так що не слухайте тих, що говорять, що в маленькій ємкості рибка велика не виросте. Виросте, і ще як виросте. Значить, 173 кілограми, найбільший із, це за 3 місяці. Найбільший із них десь 550 грам, можливо, 600 грам. А остальне все така мелоч. 200, 200, в основному 200-400 грам, ну, були такі ще й маленькі, які не тугорослі, які не виросли. Так що, в принципі, я довольний. Трошки багато пішло бензини на генератор і газу також пішло багато. Розумієте, в нас світло виключали, навіть було такі моменти, що по 16 годин на добу світла не було. І так кожен день. 8 годин, 10 годин, 16 годин, розумієте, а бувало цілу сутку було світла нема. Ну, самі розумієте, це такий блекаут, все ж таки, і мені вдалося виростити отакий урожай. <clears throat> Якось зараз зі світлом все налагодилось, не виключають, ну і дякувати Богу. Значить, дивіться, цього разу я вже рибку не лікував. Ні разу я фуралізидон не додавав. Калібрував тільки два рази.
Тобто з'їли трошечки один одного. Це моя помилка. Далі ні разу ні метиленовим синім, ні йодом не користувався. Якщо рибка здохла, я її просто різав на кусочки, кидав цим канібалам, і вони це все, коротше, <laughs> ну, на корм переводили. Значить, я урожаєм довольний. Думаю, що ще 3 місяці і буду продавати. Так що ось такий результат у мене.